Пожалуйста.
На жаль, да, Національний банк нас не хоче відповідати за курс гривні, але він хоче займатися банками, в тому числі, як сказали мої колеги, комерційними. Я хочу привести вам один приклад. У дві тисячі чотирнадцятому році депутати сьомого скликання проголосували закон про докапіталізацію банків середніх і малих третьої, четвертої групи, які, ну, так називаються, докапіталізацію ста двадцяти мільйонів до п'ятисот. Згідно цього, Національний банк прописав нормальний порядок за десять років, як вони будуть докапіталізовувати приблизно по п'ятдесят мільйонів гривень кожен рік, ну, цю докапіталізацію. Що робить сьогодні, четвертого лютого цього року, Національний банк? Він передивився цей порядок і зробив новий порядок докапіталізації, згідно якого з ста двадцяти мільйонів до трьохсот мільйонів вже до першого січня дві тисячі сімнадцятого року повинні ці банки взяти і докапіталізувати. Що це каже? Що е, середній і малий банк должен сьогодні знайти приблизно сім мільйонів доларів, щоб докапіталізувати свій банк. А до першого липня він повинен дати е, план е, своєї докапіталізації. І я підкреслюю, е, написано план, реальний план докапіталізації. Що таке реальний план? Це, це я порівнюю, як я учився в школі, і був твір. Е, я приходив, в мене не було там ніяких помилок, я казав, чого трійка, мене сказали, не розкрита тема. Не розкрита тема – це і так реальний чи нереальний план. Будь-який план можна признати реальний чи нереальний. Що ми будемо ну, мати? Ми будемо мати після першого, як я розумію, липня, частина банків вже по нереальному тому плану буде е, вимушені бути ліквідованими, а частина з першого січня. От вам і, е, скажімо так, оцінка Національного банку, як вона сьогодні підтримує малий і середній банкінг, а це малий і середній бізнес, на якому тримається сьогодні вся Європа і всі розвинуті країни. То ми бачимо, як це займається. І мені дуже прикро, що сьогодні, я знаю, вчора була нарада, банки середні, малі і середні банкіри, вони мовчать, думають, що кожен десь там спрячеться, якось ця проблема вирішиться. Не вирішиться. Це мені нагадує анекдот, знаєте, як двох чоловіків йдуть на розстріл, і один каже, зараз охоронець в сторону подивиться, давай пригаємо во враг. А другий питає, а хуже не буде? От я думаю, що тут хуже вже не буде. Якщо дозволите, по курсу гривні. Ви знаєте, мені дійсно хотілося б сказати, що усе добре, але певні проблеми є. Як сказали ми, мої колеги, є три джерела надходження валюти до бюджету. Перше – це інвестиції. Ми бачимо, що на них розраховувати, на жаль, в цьому році ми не зможемо, бо країна в економічній кризі, країна у війні, а зараз ще додалась і політична криза, яку нам, ну, треба як парламентарям як можна найшвидше вирішити. Друге питання – це Міжнародний валютний фонд. Брати гроші в кредит – це добре, але ми вважаємо, і наша фракція Радикальної партії вважає, що е, заганяти в борги наших сьогодні дітей і внуків теж погано. І третє – це інвестиції, це експорт. Отут, на жаль, є певні проблеми, як сказали теж мої колеги, що Кабінет міністрів сьогодні, на жаль, і влада не має стратегії розвитку на багато років, галузевих, ну, стратегії розвитку і згідно цих галузевих стратегій плани.
План це ми бачимо на дванадцяти сторінках, ми свій, ми свій план написали і направили всім керівникам фракції, голови Верховної Ради, президенту і прем'єр-міністру. І там пропонуємо ряд кроків. А саме, створення кредитно-експортного агентства для підтримання власного виробника, який експортує товар. Це і створення банку, як я кажу, Національного банку порятунку, наприклад, Німеччини, Японії та інших розвинутих країн. І тощо. На жаль, сьогодні реформ і бажання влади, бачення, бачення якогось плану і дійсно з цього плану рухатись крок за кроком для того, щоб наші українці почувствували ці реформи в кишенях своїх, на жаль, його нема. Тобто казати про зміцнення курсу гривні, на жаль, сьогодні ми не можемо.